Вітаю вас, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми в моєму винограднику, який знаходиться на півночі нашої рідної України, а саме Сумщина. І тож розкритий він був десять днів тому, але сьогодні ми зовсім не про те, не про його розкриття та розкладання на шпалери. Сьогодні я вам хочу е, порівняти, проаналізувати те, як розвиваються саджанці прошлого року, які ми вирощували самі, і порівнюємо з тими, які ми отримали від відомих виноградарів. В прошлому році ми з вами робили розпаковочку цих саджанців, я вам показувала, в якому вони стані. І от сьогодні ми будемо дивитися, як же вони себе поводять, і порівняємо. Спочатку ми подивимося на те, в якому стані знаходяться наші дорослі кущі винограду, а потім підійдемо до молоденьких. Ось в такому стані знаходиться саджанець винограду Ефект О М, який був отриманий і посаджений восени. Брунька вже трішки пушиться, тож я думаю, що з ним буде все гаразд. А зараз ми підійшли з вами до виноградного саджанця, який теж одночасно був посаджений з Ефект О М. В один день вони саджалися. Дуже він був очікуваний, дуже хотіли в свій виноградник саме цей сорт Ламборджині. Але зараз він визиває в нас велике занепокоєння, тому що брунька взагалі не розвивається. В порівнянні з Ефект О М, ну, вона не йде в ріст. Але маємо надію, що все ж таки з нього буде діло. Зараз я вам покажу фламію, яка теж була посаджена в один день з попередніми. Але вона вже почала розвиватися, брунька, тож ми, в принципі, задоволені цим саджанцем. Але все пізнається в порівнянні. І тому проходимо далі, все ж таки я вам ще покажу один, який вирощували самі. Ось погляньте, який вигляд має чудовий. Це у нас біла надія, яка була вирощена моїм чоловіком з черенка в прошлому році. А зараз ми перейшли на інший бік, щоб вам краще показати білу надію. Ось погляньте, в якому вона шикарному стані, я би сказала. І тож ви розумієте, що її вік такий же ж самий, як у Ламборджині, як у Ефекта О М. Але вона вже має, погляньте, який розвиток.
Мабуть, ви вже бачите, що вона навіть хоче нам показати сигнальний врожай. Але ж ще ж вона дуже таке молоденька, тому в чоловіка вже давно чешуться руки, щоб її пронормувати, але попереду ще обіцяють морози, тож будемо цю операцію проводити трішки пізніше. Поряд у нас знаходиться кишмиш Бравісімо. Він теж був вирощений з черенка в прошлому році, тобто має такий же вік, як і Біла Надія, Ефект О М та Ламборджині. Але розвиток у нього ж, ви бачите, дуже гарний, тобто відрізняється від Ламборджині та відрізняється від ефекту О М, хоча б віком вони однакові. Тут ми теж бачимо, що вже він теж хоче квітнути, тож його потрібно пронормувати, але ж зауважу, що попереду заморозки, тому буде нормування проходити трішки пізніше, а саме після них. Звісно, що залишимо раді цікавості, залишимо декілька гроночок сигнальних і подивимося, що з того вийде. Обов'язково покажу вам в подальшому, як він розвивається, бо самим цікаво, та думаю, що буде цікаво подивитися і вам. Зараз хочу вам для порівняння також показати кишмиш велетень, який був отриманий нами в прошлому році весною. Тобто він рік уже розвивається, росте в нашому винограднику. Тобто ви розумієте, що отримали ми річний саджанець, і рік він у нас вирощувався. І на сьогоднішній день має двохрічний вік. А зараз ми підійшли, щоб знову ж таки порівняти саджанці, отримані від виноградарів, та поряд у мене знаходяться свої. Це в нас виноград шовковичний, який отримали в цьому році і посадили його. Тобто вирощений він виноградарем був у прошлому році, в двадцять четвертому. І ось такий має стан. Будемо очікувати, що з нього буде. А зараз підходимо до саджанця, який в прошлому році з черенка виростили самі. Це виноград Гран-прі. Ось так він виглядає. Подивіться, які гарнюні бруньки розвиваються і гарно виглядають. Зараз ми підійшли до білої акації, яка була отримана з шовковичним разом в цьому році. І, звісно, посаджені також в один день. І проходимо відразу, порівнюємо до свого саджанця. Це червона троянда, вирощена з черенка в прошлому році, виростили його самі. Подивіться, як, я, яка ж таке краса.
А так виглядає наша Азія. Отак ми оновлюємо свій виноградник, висаджуємо нові сорти, нові гібридні форми. Хочемо мати, звісно, як більше сортів. А поряд Руслан, який завжди вражає розміром своєї ягоди та смаковими якостями. Дуже гарний, дуже розкішний, я би сказала. Має грона великі, завжди дивуюся цим виноградом. А зараз ми підійшли до винограду Гурман ранній та Ірис, з яких, в принципі, і почався наш експеримент з саджанцями. Вирощені вони були в двадцять третьому році, досвід був доволі позитивний, і ми його використали при вирощуванні саджанців, що я вам показала попередніх. Гран-прі, Азія, тобто наших власних саджанців. А зараз я вам розповім, як же ми почали вирощувати, як же ми почали експериментувати в двадцять третьому році з оцими ось саджанцями. Так сталося, що на пророщування черенки цього винограду ми поставили в червні місяці двадцять третього року. Тобто ви всі розумієте, що це пізно. Якщо в цьому році ми робили це з березня місяця, то е, прийміть до уваги червень і березень, це ж велика дуже різниця, три місяці різниці. І тож поставили, проростили черенки, вони були потім, потім посаджені в ємності. Ємності були взяті великі, на п'ять-шість літрів, доволі великі, я би сказала. І в цих ємностях вони росли в нас, розвивалися. Звісно, що постійно вчасно робили полив, робили підживлення, коли ці саджан... коли ці черенки вже укорінилися і розвивалися в ємностях. З настанням холодів ми прибрали ці ємності в теплицю, неотаплюваєму теплицю. Але коли прийшли вже морози, звісно, що треба було прибирати. Весь виноградник вже був вкритий, тобто підготований до зими, а ці саджанці були в ємностях винесені до льоху, до погреба. І там вони провели зиму. І тож тільки но блиснуло сонечко, тобто настав квітень місяць, ми висадили ці саджанці у відкритий ґрунт. Ось такий вони мали розвиток. Потім же ми побачили, що цей досвід доволі вдалий, і ми уже свій перший експеримент втілили в життя в двадцять четвертому році. Тобто ми поставили в березні на пророщування черенки, це була Азія, це було Гран-прі та інші, які я вам показувала.
І е, далі ж розвивали їх по цьому ж принципу, який був у двадцять третьому році. Таким чином виростили, і он, і ось маємо такий результат. Висадили, і вони у нас розвиваються. Ось я і поділилася з вами своїм досвідом вирощування винограду. Тож бажаю вам всім успіхів, експериментуйте, дерзайте, і хай вам все вдається. Тож на все добре!